В цьому відео ти дізнаєшся, які нові мотоцикли з'явились на ринку України, скільки вони коштують, які вони мають характеристики і чи краще вони за мого ліфана, який я розіграю за 300 гривень.
Але спочатку підписуйся на мій канал, бо до 5000 залишилось не так то й багато, тільки 1100 підписників.
Ну і про розіграш там не забувайте, я його в кінці року маю віддавати. Так що купуй один-три білети, ну а я не смію вас затримувати.
Як я, звісно, не люблю цю всю двіжуху, але гай ладно, впевнений, вам буде цікаво почути про Кові i450 Pro Motard.
Новинка літа 2025 року з двигуном Zongshen NC 450 ZS 194 MQP. Ціна цього апаратика 173 тисячі 500 гривень, а в індонезійських рупіях цей мотик стоїть 67 мільйонів 499 тисяч 101 гривню 60 копійок. Ой, рупія, не гривню. Ну якби нічого собі. І так, тепер інфа про цей мотоцикл. Вага 128 кіло. І це, до речі, дуже-дуже неважкий мотоцикл. Ні, ну хоча якщо ти на нього сядеш після такого плотненького, хорошого обіду, то мотик буде вже трішечки важче. Двигун, як я сказав раніше, тут від Зонгшена, а від них йдуть і доволі якісні і надійні двигуни. Я не перевіряв, но мені так багато хто казав, а іменно дві людини.
Що немаловажно, тут 450 кубів, і це той китаєць, який їде майже 200.
Да, це не те, щоби багато, но й не мало, так що ви собі там думайте. І да, від себе добавлю, що по якості цей мотоцикл, я впевнений на всі 200, що трохи дитячий рівень. Він буде ламатись, якщо ви будете навалювати на ньому, це гарантовано. Я не вірю в те, що він буде триматись молодцом, якщо ви будете експлуатувати його сильніше, чим треба. Так що, оскільки він вартує немалих грошей, то думайте самі. Тут 6 передач. Та ну, я думаю, буде лишнім говорити про дизайн цього мотоцикла, бо тому що він мені взагалі не подобається. Він як велик на стероїдах. Ні про які витончені лінії, плавні або гострі форми і мови йти не може. Коротше, на любителя, я б не купив. А чи лучше він від мого ліфана? Та конечно, да. Ви там цей, якщо наберете 500 лайків на відосі, то я зразу ж виставлю нове відео в той же момент. Намек понятний, да? Ну, ні на що не намікаю. <clears throat> Пам'ятаєте, який я мотоцикл раніше хотів? Да, мечтав про Ліфан КПР 200 і думав, що він в мене буде, но ні. Коротше, в нього з'явився браток. Більше, краще, красивіше, мощніше, новіше, і це все новий Ліфан КПР 250. Його ціна 2500 УЄ, і понаставляли в нього всякого різного, дуже багато. Пацани, traction control у 250. Так це ж вообще шок, що тут ще казати?
Хто не поняв, це я в хорошому смислі. Тут 250 кубів, які в собі тримають 27 Кінських сил. І якби при таких показниках лишня безпека точно не помішає.
Хто не знав, то traction control на мотоциклі або антибукс – це електронна система, яка запобігає пробуксовці заднього колеса, особливо при різкому відкритті газу, та покращує керованість на слизьких поверхнях. Понімаєте, да? Ліфан показує хороший рівень на своїх малокубатурних мотоциклах, що не скажеш про другі компанії. Ну а от чим уже не здивуєш, то в ньому встановлений АБС, що є теж дуже класно. Єдиний його мінус, що він не на більше кубів, і якщо чесно, його максимальна швидкість не дуже вражаюча як для мене, так і для людей, які зараз мають SR220, якийсь Ліфан або даже взяти тих Кові і Геонів на 21-27 кінських сил, які рвуть на низах, а далі здуваються. Отже, я про те, що хотілося від нього набагато більшої потужності двигуна, але що маємо, то маємо. З плюсів у нього крута панель приладів, ну і інформативна. Коли тільки заводиш його, висвічується чек двигуна, знак traction контролю і АБС, після чого ти розумієш, що всі 2,5 тисячі доларів були потрачені не зря. З мінусів вузьке колесо ззаду.
В загальному про дизайн, це сильна сторона цього мотоцикла. Можна сказати, що дуже гарний мотоцикл, на який ти точно будеш звертати свою увагу. Передня роздільна фара так і кричить, щоб ти зирив на ню і насолоджувався. Підсумуючи, можна сказати, що свої 2,5 тисячі доларів він вам окупить 100%.
Мінуси — це потужність, вузькі колеса і, якщо чесно, то його пластик, який б хотілося, щоб був солідного дизайну. З плюсів це те, що натягувати 250-ок він зможе майже всіх. Він явно в топі, і плюс в ньому те, що він технологічний і дуже красивий.
Друзі, офіційно розіграш цього ліфана відбудеться 24 грудня. Але увага, уже куплено 132 білети з 500. І кожного дня їх буде ставати все менше і менше і менше. Так що не треба виправдовувати себе тим, що я ще встигну купити білет. Поки ти встигнеш, ліфан буде вже у нового власника. Тому, кому цікавий цей мотоцикл, тому, кому цікавий я як блогер, і той, хто хоче бачити більше цікавих відосів від мене, той може підтримати мене таким от чином і взагалі прийняти участь у цій от такій цікавій історії. Хтось із вас забере цього ліфана за 300 гривень. Це ж просто капець. Час пішов, посилання на монобанку є в описі під цим відео. Приймайте участь. І ця красотулечка, яка тут стоїть запишена така, ну красива, моднява, може стати вашою.
Прибери від мене ноги.
Даже не віриться, що 24 грудня прийдеться прощаватись з ним. Приймайте участь.
Ну а тепер про мотоцикл, який сподобався всім і дуже добре показав себе у продажах. Ладно, це все шутка, бо зараз головний ділер в Україні зливає його по 1780 доларів замість 1830 справжніх. Щоб ви розуміли, на SR220 скидки даже в 10 баксів ще ніколи не було, а тут аж цілих 50. Я згадав про SR220, тому що Ліфан — це конкурент цьому Шінрею. Два одинакових по характеристикам мотоцикла, але Ліфан буде більш якісніший. Давайте почнемо з дизайну, і тут як кому. Особисто для мене він не прям красивий, но і страшним я його назвати не хочу. Всі ми бачимо, чий тут почерк в дизайні, а іменно я про КТМ. Так що, як ми можемо побачити, тут є якісь лінії, і це йому додає строгості, жорсткості. Коротше, під пиво піде. Ця тарантайка на 270 кубів, да, не повних 300, і на 22 сили. Охолодження повітряно-масляне і шестиступенева коробка переключення передач. Крута деталь — це крутний момент на цьому Шінрей. Якщо коротко, то Шінрей краще рівно до того моменту, поки Ліфан на низах. Да, на низах SR220 програє, но відкривається дуже добре на верхах. Це не я так говорю, так говорить наука. Немаловажно сказати те, що цей мотоцикл для міста буде дуже хорошим вибором. Не хаває багато, має невеликі розміри, ну типа якби даже файний, ну і він є простим.
В ньому немає таких наворотів, як у вище згаданому мотоциклі, Shineray без трекшену і без АБСу. Но це не страшно. І якщо ти мрієш про нього або дуже давно сильно хочеш, то ти точно переживеш те, що в нього немає трекшену і АБСу. І максималки у 200 і так далі. До речі, максималка тут по паспорті 145 км на годину. В це мало віриться.
Так що, що ми маємо? Я думаю, цей мотоцикл точно вартує 1780 доларів, яких за нього просять. Він не набагато хуже вище згаданих мотоциклів. Чи можу я його вам рекомендувати прям? Я, чесно кажучи, не впевнений, але мотоцикл хороший, і якщо дуже хочеш, то купляй.
От дивлячись на ці новинки, яка у тебе складається думка? І головне, саме цікаве, який мотоцикл з цього відео ти би хотів?
Який тобі подобається? Напиши в коментарі, я всі коментарі читаю.
Слідуючий мотоцикл дуже і дуже привабливий, як на мене, тому що своїми характеристиками він мене дуже сильно вразив. Готуйтесь побачити новий, новий етап мотобудування в Китаї. І це Kove 450 RR.
І так, як би вас здивувати ним? У ньому 70 кінських сил на 450 кубів, а максимальна швидкість 220 км на годину. Це точно конкурент японській Honda CBR 600 і Kawi Ninja 400. Валить він по-страшному. Двоканальна ABS, traction контроль, А що? А що, не знаєш, що означає двоканальна АБС? А чого ж ти мовчиш і не кажеш мені нічого? Підвіска гоночно регульована, вага 165 кг, об'єм паливного баку 15 літрів.
Прям як у твого діда, коли він тільки подумав про чекушечку.
TFT панель приладів з гоночною телеметрією. Коротше, дуже крута. Чотирьохпоршневі супорти, гідравлічний демпфер керма. І це все вам обійдеться у 5900 доларів. І якщо чесно, то це не занадто велика ціна за такий то апарат. Технологічний і мощний. І якщо чесно, то на такому точно не стидно було б знаходитись в компанії серед японських 400 і 600. І як би ви не любили китайських спортів, зараз вони себе показують ой як солідно. Про дизайн навіть говорити нема чого. Дуже гарний мотоцикл. Красивий апарат, дуже і дуже. Хоча чуть-чуть, будто він має нотки Кавасакі. Вам точно треба вліпити лайк, якщо вам зайшло це відео, і підписатись на канал. Так я зрозумію, що відео вам дуже сильно сподобалось. І якщо це відео набере багато переглядів, то я зразу ж викладаю нове.
Все у ваших руках, і нагадаю вам, що 24 грудня Ліфан отримає нового власника. Ви дуже сильно давно цього чекали. Купуйте для більшого шансу 2-3 білета, і шанс буде більший.
Ух, як я вас люблю, говорю це искренне. І ой, бре, коротше, достали, з вами був KetMaib, bye.